У Кам'янському готуються до старту опалювального сезону. За рішенням виконкому тепло в оселях кам'янчан планують увімкнути вже з першого листопада. На засіданні міського штабу під головуванням Андрія Білоусова керівники комунальних служб і теплопостачальних підприємств звітували про готовність до зими. У місті вже виконано основні підготовчі роботи, створено запаси пального та піщано-сольової суміші, підготовлено спецтехніку. Активно працює єдина диспетчерська служба, а внутрішньобудинкові системи наразі заповнюють холодною водою. Окрему увагу приділили ситуації на Д Д Т Е Ц. Підприємство має план дій і працює, щоб вчасно подати тепло до будинків. Міський голова подякував усім службам за злагоджену роботу та закликав мешканців довіряти лише офіційним джерелам інформації. Зокрема, фейкове повідомлення про запаси води у соцмережах нещодавно створили зайве навантаження на систему водопостачання. Також енергетики нагадують, під час відключень світла обов'язково вимикайте електроприлади з розеток. Це допоможе уникнути перенавантажень та повторних аварій після відновлення електропостачання.